Друзі, всім добрий вечір. На зв'язку, як завжди, Serega Gorbachev, автор даного YouTube каналу. І так, в даному відео я вам хочу продемонструвати свій вивід коштів з проекту YARDIS на біржу Binance, а також, хто не в курсі, коротко вам розповісти за даний проект. І так, багато зупинятися і детальну інформацію я вам не буду. Ви можете прийти на мій YouTube канал, придивитися інші ролики. Я вже неодноразово розповідаю про проект YARDIS. От мій самий перший обзор вийшов ще три місяці тому, і вже більше там, трьох місяців я співпрацюю з проектом YARDIS зі своєю командою, і щодня ми отримуємо свій один відсоток кожного дня вже на протязі цих трьох місяців. І так, хто не в курсі, що це за проект? Це український проект, в якому є публічний адмін, в якому працюють трейдери, вони управляють капіталом, щодня скидають статистику по своїм торгам. Я також ділюся цими певними результатами періодично, скидаю на свій телеграм Горбачов Тім. Хто ще не підписаний, можете підписатись, ссылку залишу в описі. І тут я більш частіше ділюся результатами по проекту YARDIS, відповідно свої виводи, виводи своїх партнерів і тому подібне. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на телеграм-канал та слідкуйте за всіма оновленнями. І так, трейдери торгують, є звіти, є докази реальних торгів, є публічний адмін, з яким ви можете особисто познайомитись, поспілкуватись і задати будь-які питання по їхнім стратегіям торгівлі, і тоді, відповідно, приймати рішення по торгівлі. І так, якщо коротко, ви інвестуєте кошти, і, як я сказав, щодня ви отримуєте один відсоток в день на протязі року. У мене зараз на даному етапі вже складає мій депозит дві тисячі триста доларів. В свій час я починав буквально з трьохсот доларів і поступово-поступово збільшував свій вклад. І на сьогоднішній день в мене вже депозит дві тисячі триста, з яких я отримую двадцять три долара кожного дня. Кожен вечір дев'ятнадцять нуль нуль по Києву ми отримуємо на свій особистий кабінет кошти. От в мене на даному етапі зараз дев'яносто два долара, це разом з реферальними, я вже реферальні перевів на цей рахунок. І зараз вам продемонструю вивід коштів, тому як є дуже багато скрінів про виводи, є офіційний чат проекту, де кожен вечір партнери діляться своїми результатами заробітку в даному проекті, і я вирішив, ну, скрін то скрін, а відео зробити з виводом це значно краще. Тому, друзі, от мій баланс зараз дев'яносто два долара, я нажимаю кнопочку «Вивести», вибираю беп двадцять, далі. Вибираю весь баланс дев'яносто два долара, тут ввожу фінансовий пароль, він мене вже зарані скопіював я його. Так, і зайшов на свою адресу, на свій аккаунт Binance. От не хотів сюди на профіль нажимати. Зараз, секунду.
От, як ви бачите, фамілія Горбачов, це мій аккаунт. Зараз повернусь назад, бо там якраз я вже в відділі, там, де копіювати адресу гаманця. Так, от вибираємо е, спот, U S D T, мережу вибираємо B S C, B N B Smart Chain B E P двадцять. Копіюємо адресу гаманця, переходимо на сам сайт YARDIS, вставляємо. Так, як ми бачимо, дев'яносто два долара, U S D T B E P двадцять, без комісії, фінансовий пароль введений. Нажимаємо далі. Підтверждаємо вивід. Все, як ми бачимо, заявка на вивід успішно створена. Зараз очікуємо, коли кошти прийдуть мені вже на біржу Binance. Я продовжу відео і покажу, що кошти вже прийшли на біржу. Тому очікуємо, і я продовжу відео. Що ж, друзі, пройшло буквально декілька хвилин, мої кошти зарахувались мені на аккаунт біржі Binance. Як ви бачите, от U S D T, от дев'яносто два долара, от є дата, буквально за пару хвилин вивід опрацьований. Це мій аккаунт, от почта моя. Хай воно вам відкриє, покаже, що аккаунт Горбачов, щоб не думали, що відкрив якусь чужу біржу чи ще якась історія, щоб ви все бачили. От мій баланс збільшився, от мій аккаунт біржі, дев'яносто два долари зарахувала мені компанія YARDIS. Буквально за пару хвилин. Тому, друзі, дивіться, рішення приймати вам, проєктів багато на ринку, але я з особистого досвіду скажу, я вже багато років працюю з даними різними проектами інвестиційними, і скажу вам так, що такого проекту я вже давно не бачив, коли є публічний адмін, коли показують реальні торги і наскільки таке лояльне відношення до лідерів, до блогерів і до звичайних інвесторів, проект завжди прислухається і розвивається за рахунок отакого от нормального, правильного відношення, прозорості. Тому я не знаю, типа, якщо взяти, аналізувати інші проекти, то там вже бувало неодноразово з командою розглядали ще якісь додаткові, і загалом десь там то втрачали або хоча б виходили в ноль. А тут реально проект стабільно працює, щодня приносить прибуток. От я вам ще покажу от в історії транзакцій, як ви бачите, я створював дев'яносто два долари вивід, вивід опрацьований. Тому, друзі, хто хоче приєднатися в проект YARDIS, в кого якісь будуть запитання, або хто хоче вийти на зв'язок з публічним адміном, з трейдером проекту YARDIS, ви можете написати мені в особисті повідомлення. Підписуйтесь до мене в телеграм-канал Горбачов Тім та можете написати мені в особисті, я вам відповім на всі ваші запитання. Всім щасливо і по максимуму нам профіту в проєкті YARDIS. Всім пока!